Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube, і ми з вами вже дуже давно не бачились. У мене, якщо чесно, навіть, мені здається, трішки зникла ця звичка говорити на камеру, тому постійно хочеться дивитись кудись не на вас, а в іншу <laughs> сторону. Але зараз будемо звикати знову один до одного. Так, була дуже велика перерва у мене на каналі. Хочу нагадати про те, що в мене зараз дуже такі активні зміни в житті з точки зору того, що я тепер живу на два міста, я живу в Парижі і в Києві. І я тепер займаюся не тільки освітньою нашою платформою «Modeism», а також і власним брендом «Salon Reading», і, до речі, літню колекцію якого на момент запису цього відео ми представили буквально день назад, і її також можна подивитися на сайті salonreading.com. І тому ці всі процеси, вони трішки займають часу для того, щоб звикнути, і саме тому я зробила паузу на каналі, бо я не хочу просто заходити і робити якісь рандомні відео, я хочу, щоб це було якось систематично, і плюс я хочу, щоб це реально все було від душі, щоб коли я сідаю перед вами і розмовляю з вами про якісь такі теми модні і не тільки, щоб це все було якось по-справжньому і не просто для того, щоб кліпати якісь відео. Тому сьогодні я нарешті виходжу до вас з нашого київського офісу, нашої освітньої платформи «Modeism», виходжу для того, щоб розповісти саме сьогодні про тренди літа 2024 року. Ну що, поїхали? Друзі, і я не знаю загалом, скільки, якщо чесно, в мене може бути вже оголошень за цей місяць. Мені здається, що червень – це просто якийсь crazy місяць для мене. <laughs> В мене і запуск салон рідінгу, і колекцію з совою, і таке інше. Дуже багато загалом історій, але одна з дуже важливих для мене особисто історій – це наш запуск неймовірного, наймасштабнішого, який я загалом бачила, найглибшого, найбільш цінного, який я загалом бачила, курсу про fashion styling одразу з декількома професіоналами цієї індустрії. І на цьому курсі ви почуєте як теоретичні, так і практичні знання. Ви побачите, як насправді відбувається процес зйомок і що таке професія фешн-стиліста, як потрапити в цю професію, як в ній розвиватися, як створити власне портфоліо, яким чином набути цей досвід, як працювати з фотографом, як працювати з брендами, як знайти бренди, яким чином загалом розвиватися в напрямку фешн-стайлінгу. Про професію фешн-стайлінгу на практиці і в теорії нам розповідатимуть дві неймовірні лекторки. Це практикуючі фешн-стилісти, успішні українські, які працювали вже з неймовірною кількістю брендів. Це Анастасія Яценко і Діана Онацька. І Діана Онацька, до речі, це стилістка, яка ще й стилізувала останню нашу колекцію салон рідінгу.
Всі, хто її знають, це неймовірні професіонали дуже високого рівня, і вони покажуть не тільки в теорії, а й на практиці, що таке професія фешн-стиліста. І я одразу, до речі, скажу, що якщо ви якимось чином загалом просто чули про модну індустрію або трішки в ній знаходитесь і розбираєтесь, ви знаєте, наскільки багато зараз реально з'являється нових брендів, наскільки багато постійно є зйомок. Тому фешн-стиліст – це одна з найзапитуваніших, найпопулярніших зараз професій, і попит на неї перевищує загалом кількість професіоналів. Тобто ви зараз не так багато професіоналів можете знайти в цій індустрії, а зйомок і брендів дуже багато. Тому ця індустрія реально потребує нових класних, свіжих облич і професіоналів, які будуть працювати в цій сфері, працювати і розвиватися. У цій професії неймовірна перспектива – це подорожі за кордон, зйомки за кордоном, зйомки з міжнародними брендами. І все це буквально вже є реальністю для професіоналів в індустрії фешн-стайлінгу. Тому для деталей про цей курс можна перейти за посиланням прямо зараз під цим відео. Реєстрація у нас відкривається прямо зараз. У нас обмежена кількість місць. Як завжди, у нас будуть і домашні завдання, які перевірятимуть лекторки, і курсова робота, і творчі зйомки, які треба буде зробити. І, звичайно, що під час цього курсу ми з задоволенням будемо відповідати на всі ваші запитання. Для реєстрації, для всіх деталей прямо зараз клікаємо за посиланням під цим відео на курс Fashion Styling. Отже, перший тренд, про який хочу розповісти вам, це точно білі сукні. Я скажу, що кожного літа це як квітковий принт для весни, точно так же і білі сукні на літо це якийсь такий staple момент, це універсальна позиція, яка завжди з усім поєднується, яка ідеальна для літа, бо вона не настільки якось притягує сонце, вона навпаки його трішки відображає, і таким чином вам не настільки спекотно, як, наприклад, у чорному і темному одязі. По-друге, це дуже ненарочито і приємно виглядає, поєднується з усіма іншими кольорами. Це дуже світлий, приємний колір, який всім абсолютно підходить. І загалом білий – це на 100% колір літа. І коли я кажу про білий, ми маємо на увазі основні матеріали, які використовуються влітку, які дихають і які комфортно. Це льон, це хіт, я зараз, до речі, у льонному комплекті, до речі, від українського бренду Joule. І льон – це такий універсальний матеріал. Єдиний момент, який мені особисто не подобається в льоні, це те, що він дуже активно мнеться. І для мене це не завжди якось охайно виглядає. Бувають моменти, коли хочеться все відпарити постійно. І це якраз той момент, з яким у мене з льоном проблеми. Але, наприклад, якась оверсайз лляна сорочка буде ідеально підходити як формат сукні, а також як формат накидки, наприклад, на пляжі і не тільки.
І загалом білі сукні – це може бути бавовна, це може бути льон, це може бути шовк, це може бути віскоза, бо віскоза комфортний, класний матеріал, але вона настільки мнеться, знову ж таки, як шовк. Бо шовк, буду чесною, я терпіти не можу. Саме тому, наприклад, шовк ми в моєму бренді Salon Reading не використовуємо, бо шовк – це дуже вимогливий матеріал, який постійно треба прати лише у хімчистках. Це для мене абсолютно ні. Я не люблю витрачати ще багато коштів на одяг, який я вже купила і придбала, і там вже витрачено багато коштів і так. І, по-друге, він мнеться за секунду, він ліпиться до тіла і електризується. Дуже багато моментів, особливо конкретно з шовком, які мене не влаштовують. Тому я би на літо її обираю, я б на літо обирала віскозу, віскозні сукні, а також мережевні напівпрозорі сукні будуть ідеально виглядати. Наприклад, як накидка поверх купальника якогось у вас на пляжі, або якщо ви просто в місті гуляєте, то мережевна сукня з якимись велосипедками і таке інше. Наступна позиція, яка буде дуже актуальна саме цього літа, це такий основний тренд літа, я би сказала, це поло, лонгсліви і топи. І поло-топи саме як формат топів, які поєднуються абсолютно з усіма низами. Це можуть бути спортивні у стилі баскетболу шорти, це можуть бути капрі, які дуже актуальні цього літа. Я думаю, що ті, хто дивився мій трендбук 2024, це вже з січня знає. Це можуть бути легкі, ніжні спідниці в стилі 90-х у поєднанні з такими лонгслівами або топами. І погода в різних місцях, вона абсолютно не ідентична, тому, наприклад, десь у Скандинавії можуть бути прохолодні вечори, коли вам знадобиться лонгслів, а десь у тропіках це точно буде топ поло, але саме цей комірець поло – це те, на що треба звернути увагу, бо це такий елемент кежуалу і спорту, який буде ідеально балансувати інші, наприклад, більш жіночні позиції вашого літнього гардеробу. Бо я знаю, що для багатьох саме це питання є таким нагальним, що можна зробити, щоб комплекти не виглядали занадто романтично і жіночно, бо зараз літо і почнуться сукні, різні шовки, квіточки, горошки і таке інше. І іноді цієї жіночності може бути забагато, і це трішки збиває баланс образу. І ось такі позиції, і також звичайні базові футболки будуть ідеальними у поєднанні з такими більш жіночними елементами вашого гардеробу. Наступна позиція, до речі, це прозора спідниця. Я знаю, що ви будете мені писати, хто може носити прозорі спідниці, хто вміє носити. Не всі. Давайте просто одразу всі скажемо, не всі можуть носити прозорі спідниці і хочуть носити прозорі спідниці. Це абсолютно ок. Не кожен з трендів має бути для кожної людини. Тим не менш, я одразу скажу, що можна класно обігрувати прозорі спідниці з різними велосипедками, З різними легінсами, з капрі, з короткими шортиками, мікрошортиками, можна з кольоровими колготками на більш прохолодну погоду. І також, звичайно, можна просто з спідньою білизною, якщо ця спідниця, вона напівпрозора. І також є дуже класний лайфхак. В Зарі нещодавно були такі шортики, спеціально шортики слеш мікроспідниця, які вдягаються як спідня білизна і завдяки яким можна носити всі інші прозорі спідниці. Ось такі я дуже раджу. І вони ідеально будуть поєднуватися, знову ж таки, якщо ви хочете трішки збалансувати, я би її поєднувала не з прозорим верхом, а, наприклад, з абсолютно базовою, не оверсайз, а саме по фігурі футболкою. І, наприклад, підборами, мюлями і сумкою багет в стилі 90-х, щоб створити такий лук в стилі Керрі Бредшоу. Лук буде просто неймовірний, одразу кажу. Наступна позиція, дуже актуальна цього року, саме цього року влітку, це піжамні елементи у повсякденні. Актуальна ця позиція, тому що у нас 50-ті повернулися на повну абсолютно в моду, чому я невимовно рада, якщо чесно. І піжамні позиції, піжамні елементи – це можуть бути піжамні шорти з кантиками контрастними, це можуть бути піжамні сорочки, які ви комбінуєте з різними спідницями, навіть, наприклад, як на прикладі, з прозорою спідницею, з шортами, з легінсами, з капрі, з мікрошортами, мікроспідницями, з джинсами, якщо у вас прохолодно, наприклад. Тобто піжамні елементи у будь-якому форматі будуть дуже актуальні цього літа. Наступний момент, який буде дуже трендовим саме цього літа, це салатний або салатовий колір. Це колір взагалі цього літа 24-го року, по-перше. По-друге, це пастельна варіація насиченого зеленого кольору, а всі пастелі, завдяки тому, що 50-ті актуальні, пастелі також актуальні. Тому якщо вам, наприклад, салатний колір не подобається, можна йти в інші пастелі. Але саме цей, він достатньо нейтральний, він не ніжно-блакитний, не ніжно-рожевий, тобто не віддає такою мімімішністю, він десь посередині настільки, що його можна з усім комбінувати. Наприклад, комбінація, яка мені дуже подобається, насичений шоколадний колір і салатний колір разом. Або салатний колір і пастельний рожевий разом. Або салатний колір і для тих, хто любить якісь яскраві комбінації, це такий морквяний червоний. Дуже-дуже красива комбінація. На літо просто ідеальна. Наступний тренд цього літа – це 90-ті. Як і минулого літа, 90-ті на піці популярності, вони ще довго будуть з нами, тому що це ідеальний взагалі секрет, чому 90-ті популярні, це тому що це фактично база, яка в собі поєднує і елементи жіночності, і елементи маскулінності. І також вона абсолютно нейтральна, можна поєднувати її з абсолютно всім вашим гардеробом, все це працює один з одним. І всі ці позиції, вони поза часом. Це саме та причина, чому 90-ті досі настільки актуальні, ще довго будуть актуальними, а, наприклад, 2000-ні вже відмирають, нарешті, до речі, відмирають, і набагато менше ми будемо їх бачити в наступному році, в колекціях і таке інше. А 90-ті – це і максі-спідниці, і прямі спідниці до середини коліна, як в стилі Керрі Бредшоу і взагалі стилі Sex and the City.
Топи, трикотажні майки або сорочки трикотажні, або трикотажні поло, які абсолютно нейтральні, поєднуються з абсолютно всім. Лофери, також в'єтнамки на масивній платформі, а також kitten heel і мюлі на kitten heel, які поєднуються з сумочками-багетами, і сумки-багети також актуальні цього року. Тобто все, що в 90-х, воно залишається з нами. І кольори, один з таких кольорів, які б я радила, на які б я радила звернути увагу, бо всі ми знаємо про білий, чорний, беж і таке інше, це світло-сірий. Взагалі світло-сірий – це такий statement колір або відсутність кольору 90-х, який буде ідеальним саме на літо, бо він все ще не білий, він вже не чорний, він нейтральний, прекрасно поєднується, наприклад, з якимось бусковим кольором, з якимось блакитним кольором, прекрасно поєднується з червоним для контрасту якогось деталей, але він і досить світлий для літа. Наступний момент, який був дуже актуальний цього року, це драпування у різному форматі. У топах, сукнях, спідницях, верхньому одязі, якийсь, може, легкий тренчик для прохолодної погоди, або навіть аксесуарах може бути драпування на взутті і також драпування на сумках. Цей прийом загалом додає глибини образу, тому вам не обов'язково треба брати, по-перше, все у драпуванні, а по-друге, вам не обов'язково це поєднувати з якимось кольором або принтом, бо вже тільки за рахунок цього драпування у нас є глибина образу, образ виглядає більш 3D і об'ємним, і це, знову ж таки, завершує кожен лук. Наступна позиція, яка дуже актуальна цього року, це все, що металік. Металік у будь-якому форматі. Я би особисто не робила ставку на Total Look Metallic, бо це досить швидкоплинний тренд. Я би робила ставку 100% на якісь елементи, мабуть, взуття, або, наприклад, сумки, або якісь топи, щось, що не буде настільки вимогливе з точки зору образу. І загалом буде прекрасно поєднуватися, до речі, з 90-ми. Скажіть, будь ласка, який з цих трендів цього літа вам сподобався найбільше, або вам взагалі сподобались капрі? І, до речі, скажіть взагалі про капрі мені. Ось ви за капрі, ви в таборі за капрі, чи ви в таборі проти капрів? Тому що я знаю, що це такий суспільний вже дебат, бо коли я про це розповідала у Трендбуці 2024, було дуже багато людей, які такі, що? Я не вірю, а тепер усюди капрі, і люди нарешті бачать, що це реальність, як і завжди з трендбуком. Тому мені дуже цікаво, що ви скажете, ви за капрі чи проти капрів? На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!